Казка «Лисиця і цап у ямі». Автор Галина Дайнега. Голодна лисиця бігла понад лісом, задравши пику вгору. Приглядалася на ворон, зазівалася і полетіла в яму. Яма була глибока, схоже, викопана мисливцями, щоб зловити якого-небудь звірюку. Лисиця цілий день гибіла в ямі, голодна, силкувалась виплигнуть і ніяк не могла вибратися звідти. І вже пізненько так, як у полудню пору, де не взявся цап. Ішов до лісу, задравши голову, хвостиком шевелив, борідкою потрухував, головою покивував. Побачила лисиця козла, почала його улещувати. «Гей, земляк, чого ти там по жарі тиняєшся? Іди до мене в холодочок». «Не хочу, там сиро. Я краще піду в ліс, там, може, собі водиці нагибаю, а то душа горить, пити хочеться». «Ех ти, дурень кудлатий, де ж ти там води знайдеш? Та навіщо ж шукати? Ось у мене під ногами є чиста холодна вода. Плигай до мене, тут прохолодно, не душно, свіжа водиця, і вмирати не треба. А ти там жаришся на сонці, потієш, томишся, нудьгуєш». Козел прислухався, плигнув до лисиці в яму, аж бризки полетіли на всі боки. Лисицю замалим не задушив, а вона йому: «Тихше, бородатий дурень, ти мене всю обдав грязюкою». А сама тим часом, недовго думавши, плигнула козлові на спину, а спини на роги і вистрибнула з ями. А цап зостався в ямі і був там ще два дні, поки невзначай натрапили на нього пастухи і витягли звідти на віжках.